У нас вже є плани, генплан, план першого, другого поверху. Наступним кроком ми хочемо зробити фасади, elevation. Англійською мовою вони так називаються і названі в нас по е, боках світу. От є East, тобто східний, тут вже в нас є South, е, південний, так, е, North це є північний і West це є західний. Е, тут, в принципі, е, якщо використовувати, та їх, в принципі, треба використовувати, маркери, ось вони одразу є, вони, до речі, одразу є у стандартному ArchiCAD, близько сорока метрів між ними, так? І вони одразу вибудовують проекції, які є як у карті проекту, ось тут в карті проєкту. Так само і ось тут в карті виглядів теж є вже заготовлені підйоми, elevation, так, підйоми перевели, власне, таким чином. Ось у нас є East, тобто східний, North, так, є північний, південний і це є західний. Так. Ось, в чому полягатиме наша робота? Ми маємо підтягнути їх до, ну, приблизно ось такого плану. Нас е, треба буде залишити крайні осі, перев'язку зробити загально і між осями ось цими, е, поставити розміри, вимкнути лишні осі і так акуратно підтягнути, щоб фасад був схожий на фасад. Почнемо, очевидно, в мене перший в списку є East, тобто східний elevation, так? Його можна назвати, до речі, зразу, якщо він у нас є East, то він буде називатися А Д. З заходу буде Д А. Перейменовуємо. Це важливо, чому? Тому що це вже буде четверте креслення. Назва буде в нас потім на вигляду на аркуші, і ми можемо її використати. Ви вже, ймовірно, бачили таке. Четвертий, четверте креслення, ось тут написала ай ді-шку, чотири крапочка, і пишемо фасад, фасад, фасад А Д. Можна зразу написати масштаб N один поділити на сто. В назві іноді одразу зазначають і масштаб. Ось він є. І можна на нього переходити і дивитися, що нам побудував ArchiCAD. Ось таке лінійне подання. Я ж тут дещо змінювала. Зараз покажу, що саме.
Щоб змінювати щось, треба навпроти або карті виглядів, краще, верніше, карті проєктів, але може краще у карті виглядів, знайти потрібний вигляд, активувати його або ж навіть не активувати, просто класнути один раз, права кнопка і налаштування не вигляду, а підйому. Це, власне, налаштування маркера, який ми можемо вмикати так само і в плановій проекції, якщо візьмемо маркер потрібного підйому. Ось, тут є в нас назви підйому, можна і тут переписати фасад, там, наприклад, А, Д. Так, він тоді буде не elevation писати, а фасад. Ось, тут є в нас можливість обмежити його в глибину і в е, висоту, по висоті і по глибині. От висота над рівнем моря можна взяти, так, і в нас е, обмежитись можна якоюсь висотою, тобто не брати без обмежень, тобто у нас фасад будується по всій висоті. Діапазон по горизонталі, ми можемо глибину взяти, допустимо, декілька є будинків, так, і ми хочемо обмежити, тоді беремо обмежено, і там, відповідно, у нас з'явиться межа, яку ми можемо собі обрізати. Наразі хай буде так. Зовнішній вигляд, отут я б радила пошаманити, тому що це від цього буде залежати зовнішній вигляд, естетичний, от як би ми хотіли це уявляти. В нас можна змінити, от всі нарікають на архікадівські маркери, на кольори, так, на пера. Можна уніфіковані пера взяти, так, і у нас є лінія штриховка і контур двадцять перший, можна взяти тоненький, наприклад, контур. От, якщо це уніфіковане перо, воно буде застосоване фактично до всіх елементів обрізу. Ось, і, і є у нас теж, якщо штриховка заходить, так, вона буде ось такого кольору. Далі в нас є необрізані елементи, тобто ті, які ми бачимо, то зазвичай у фасадах не обрізані елементи, так, це обрізані елементи, це насправді більше стосується розрізу, але там аналогічна схема йде. Є у нас можливість вибрати для себе вигляд необрізаних елементів, і я собі вибрала ось ця. Ця була попередня, це є колір елемента без штрих, без текстури, а це з текстурою. Якщо нам потрібно лінійний варіант, такі просто лінії, то можна ось цей. Якщо лінійні з затіненням, наприклад, так, ось цей варіант, це все можна прокласти. Акуратно собі пробуйте, все буде гарно виглядати. Ну і, звичайно, ви знаєте, що завжди можна повернутися назад і вибрати собі потрібні параметри.
Так, в нас є уніфіковані пера, можна вибрати уніфіковані пера для країв, так. Можна взяти такий чорненький, поверхня, передній план, штриховка, прозорість можна увімкнути. Тобто, якщо нам потрібна прозорість вікон, можна ввімкнути, а можна вимкнути. Поверхня переднього плану штриховки, так, ми можемо її теж вмикати або вимикати, попробуйте, подивимося. Послаблення віддалених елементів, напевно, це гарна річ, але я її не буду використовувати. Контур елементів на межі підйому теж залишу. Я би просто додала тінь, вона досить гарно виглядає, коли штрихується. І важливий момент, хотілося б його саме тут показати. Маркери нам не важливі, нам важливо більше показ осей. Він у нас є інструмент сітка. Ось тут важливий момент, тому що нам треба лише крайні осі. І, і тут треба буде вибрати, пам'ятаєте, у нас фасад називається А Д, я вже тут маю підказку. Обов'язково клацаємо ось тут «Показати елементи сітки за іменем», клацаємо «Вибрані» і розблоковується ось це вікно. Шукаємо А і Д, забираємо все лишнє, тут галочки, які ось ми можемо бачити, а нам потрібно лише навпроти А і Д. Пишемо ОК. І пишемо другий раз ОК. Перебудовується модель, дивіться, як вона змінилася, дуже стильно виглядають тепер вікна. В нас осі лише крайні, правда, перев'язки немає, але це не страшно, я зараз це зроблю. І ще встигну швиденько фіналізувати, фіналізувати це креслення, дотягнути до кінця. Ну, давайте так. Осі я би взагалі, якщо чесно, можна вручну так зробити, ну, можна це зробити навіть з планової проекції одразу зі всіма осями. Гарно виглядає, якщо осі не доходять до фасаду. Далі закрити фундамент я би радила двома одразу штриховочками. Перша штриховка буде чорна, вона хай буде передній план, і ми виберемо чорний колір, окей. Візьму, прив'яжуся десь ось так, це буде як, ну, майже як лінія плоска. Ось, тільки вимкну, звичайно, у мене тут показати площа, площу було. Так, треба поставити, це буде рівень землі. Тому мені потрібно поставити її, <laughs> власне, на рівні землі. Ну, воно так фактично і є. Ось тут під сходинку я поставила, а все, що нижче, треба зафарбувати білою штриховкою без обведення. Вибираємо передній план. Ось тут у нас є передній план, так? Білий колір, зразу стало біле, і знімаємо обводку.
І закриваємо усе, що нам не потрібно, ось таким чином. Фактично ми маємо те, що потрібно. Рівень землі маємо, так, вже фактично фасад готовий маємо. І останнє, що я встигаю вам показати, це розміри. Беремо розміри, переходимо по ось оцих розмірах, два рази клацаємо, переходимо у параметрах, трішки треба доробити їх. Надіюся, встигну, а ні, то ще один раз зроблю. У нас є маркери розмірів, які треба вибрати по ГОСТу. Це, напевне, я вже зроблю в іншому, в іншому відео. Вже не встигаю. А акуратно підберемо до ідеалу потрібний маркер, який покаже висоту.